Облаштували арку та фотозону, аби містяни могли зробити світлини та задонатити на потреби Збройних сил України. Волонтери та активні громадські діячі Мукачева провели благодійну акцію на підтримку наших військовослужбовців.
Сьогодні річниця день народження Лесі Українки, яка була активною поборницею українності, українства, жінка, яка дала приклад для всіх майбутніх поколінь. І саме тому сьогодні ми хотіли показати всім нашим навколишнім, що за Україну варто боротися, бо вона гарна, красива. І саме наш вид боротьби – це плетіння маскувальних сіток.
Наш посил, меседж маскувальної сітки Мукачева – це щоб люди створювали у себе нові локації, щоб навчилися плести, ми їх навчимо, нехай плетуть, тому що хлопцям це потрібно.
Приурочили захід до Дня української жінки, який у нашій державі неофіційно відзначають 25 лютого.
Саме жінки є одними із тих, хто плете маскувальні сітки для військових. Ми, військові волонтери Ради ветеранів Закарпаття, як ніхто знаємо, наскільки потрібні ті маскувальні сітки на фронті, тому що ми допомагаємо військовим, і одним із найпоширеніших запитів це є маскувальна сітка. Тому ми сьогодні долучились до цієї акції, аби підтримати маскувальну сітку Мукачева і невгамовних бджілок з Мукачівського району, для того, щоб люди про них дізналися, розуміли, яку роботу колосальну вони роблять, і щоб долучились або допомогою руками, або допомогою донатами і підтримкою.
Небайдужі мукачівці долучаються до акції та підтримують тих, хто оберігає нас на фронті. Організатори акції мають на меті зібрати кошти для плетіння маскувальних сіток.
За 3 роки українські жінки показали, на що ми здатні. Багато чого, в чому ми брали участь, це і окопні свічки, і маскувальні сітки, які плетемо і до сьогоднішній день.
Для підтримки наших військових потрібно долучатися навіть до збору. Хай кожен, хто бачить це свято, приходить сюди до нас, хай донатить і донатить, бо потрібно для наших військових і для окопних свічок, і для маскувальних сіток, і для спанбондів.
Та важливий меседж заходу – це нагадати краянам про те, що триває кровопролитна війна. До цього не можна звикати, з цим не можна змиритися, цього неможливо забути.
Ми спасемо Україну тоді, коли об'єднаються всі чоловіки і всі жінки. Тому я вдячний кожній українці, яка за ці 3 роки не складала руки і допомагала, щось робила для нашої спільної перемоги.